Доброго дня, прошу сідати.
Ваша честь, можна зробити заяву?
Пізніше. Підлягає розгляду клопотання слідчого про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою щодо Жукотського Едуарда Вікторовича. Дане клопотання буде розглядати слідчий суддя Борщов, секретар Пієва. Сторони мають право заявити відвід, якщо є у вас сумніви у неупередженості судді, секретаря, прокурора, адвокатів. У прокурора потерпіла сторона.
Відводів немає. Відводів немає.
Сторона захисту.
Нема.
У вас відводи є? Відводів немає. Відділом розслідування ДТП СУГУ Національної поліції в Одеській області проводиться досудове розслідування вказаного кримінального провадження відносно Жукотського Едуарда Вікторовича 15 березня 1971 року народження, якому 28.09.15 року повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що заподіяло тяжке тілесне ушкодження потерпілому Євсеєву. Це клопотання підписано слідчим, погоджено прокурором прокуратури Одеської області Білим. Копію клопотання та доданих до матеріалів отримав підозрюваний та його захисник. Слідчий. Чому необхідно продовжити строк тримання під вартою доводів, які ви виклали?
Як вже говорилось, підозрюваний є жителем іншої області, скоїв резонансний злочин, під час якого загинув малолітній на пішохідному переході і, зі слів свідків, рухався зі швидкістю, яка перевищує швидкість руху у місті.
Так, захисники, з приводу клопотання.
Захисник Балашова. Постанова про призначення групи прокурорів не відповідає положенню ведення діловодства в органах прокуратури. Далі хочу зазначити, що вважаю, що клопотання слідчого є необґрунтованим, а подальше тримання під вартою мого підзахисного є Невиправданим. Згідно статті 199 КПК України, клопотання про продовження строку тримання під вартою, крім відомості, зазначених в статті 184 Кримінально-процесуального кодексу, повинно містити виклад обставин, які свідчать про те, що заявлені ризики не зменшилися або заявлені нові ризики, які виправдовують тримання особи під вартою. Також виклад обставин, які перешкоджають завершенню досудового розслідування, а також обставини, які підтверджують, що більш м'який запобіжний захід не може бути застосований до підозрюваного. Окремо хочу зазначити, що <clears throat> після спливу певного часу навіть обґрунтована підозра у вчиненні злочину не може бути єдиним виправданням тримання під вартою підозрюваного або обвинуваченого. Це зазначалося в рішенні Європейського суду по правам людини Єлов проти України. Я вважаю, що подальше тримання під вартою мого підзахисного є невиправданим і є більш м'які запобіжні заходи, які можуть в повному обсязі забезпечити його належну процесуальну поведінку, а саме цілодобовий домашній арешт. Тому я прошу суд відмовити в задоволенні клопотання слідчого та змінити відносно мого підзахисного запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Також я прошу суд долучити документи, які підтверджують, що дійсно він є боєць відповідного батальйону. Документи, які підтверджують, що йому дійсно надається місце проживання в місті Одеси. Також довідку характеристику, свідоцтво про шлюб, документи, які підтверджують його постійне місце проживання та реєстрації, його свідоцтво про народження та посвідчення його матері, ну, зв'язок, щоб суд бачив зв'язок. І також я прошу ще долучити справку, довідку про те, що він не перебуває на лікарняному обліку у лікаря-психіатра та нарколога, а також свідоцтво про смерть, що підтверджує, що його батька помер і його мати майже нуждається в його допомозі. Прошу долучити усі ці документи та письмове моє заперечення до матеріалу справи.
Заперечення є у сторін щодо долучення цих документів до матеріалів справи?
Ваша честь, у мене є заперечення щодо долучення до матеріалів справи документів стосовно місця мешкання підозрюваного, так як, на мій погляд, вказані документи не носять юридичної, не мають юридичної сили, та до моменту скоєння вказаного злочину Підозрюваний не мав місця мешкання у місті Одеси, а вказана заява про надання такої можливості появилася лише аж у листопаді місяці та не є гарантом того, що він дійсно буде знаходитись за вказаним місцем мешкання. Це добровольне право власника вказаного приміщення. Дякую.
Так, потерпіла сторона.
Ми підтримуємо думку прокурора, вважаємо, що вказані документи, ваша честь, не є доказами того, що підозрюваний не скроється від слідства та суду в подальшому. Дякую.
Так, ви підтримуєте клопотання про долучення документів? Суд ухвалив клопотання захисника задовольнити, долучити досліджені документи до матеріалів клопотання.
Ваша честь, моя колега тут доволі ґрунтовно обґрунтувала все, так сказати, ну, бездоказовість тримання під вартою подальшого, але я хотів би звернути увагу на деякі от деталі ще з цього приводу. Першим чином, хто от у поданні є така провести за участю свідків, так далі, слідчий експеримент, першим пунктом. Хто заважав до сьогодні це зробити? 2 місяці можна було 10 слідчих експериментів зробити. Тим паче, що слідству було добре відомо, ось, що на той час батальйон і всі ті особи, з якими було потреба робити той експеримент, знаходилися поряд на Широкому Лану біля Миколаєва. А зараз вони знаходяться на фронті, так сказати, на Донецьку, є дійсно певні проблеми. В даному випадку сказано чітко, що мають бути подані, мають бути означені вироки, тобто ризики, що воно має відповідати повністю статті 184, 177. Ось. Мав зробити, значить, якщо слідство, якщо обвинувачення не знайшло їх, то і залучення сюди, приєднання до матеріалів справи, рішення суду про обрання запобіжного заходу є недоречним. Суд зараз не є обтяжений попередніми рішеннями судів всього з приводу тримання під вартою. Є клопотання, мають бути означені ризики, от, їх немає, і тоді немає підстав тримання його під вартою. Дуже мало ми зустрічаємо, багато є в нас ДТП, надзвичайно багато є людей, які постраждали від цього, в тому ДТП. Я висловлюю щире співчуття родині загиблого, бо це може статися з кожним з нас, кожен з нас має сім'ї.
Ось. Але у даній ситуації, щоб тримання під вартою застосовувалося для осіб, які надали необхідну допомогу, всю можливу, доставив до лікарні, до лікувального закладу, доставив потерпілого, сам зв'язався з міліцією, повідомив міліцію про те, що таке сталося і так далі, і співпрацює зі слідством, такого, принаймні, якщо подивитися реєстри, такого зустрічається дуже мало. Ще незважаючи на те, що й вина ще не доведена, але дружина зв'язалася з батьками потерпілого вже і пропонувала допомогу. Батальйон «Айдар» вирішив хоч зі своїх зарплат скластися і надати
Это что, вернет ребенка?
допомогу потерпілим. Я розумію, що це не поверне завданої шкоди.
Через 40 дней связалась.
Да, в даному випадку втрата є неоціненна, але є то, що є. Тобто, що в даному випадку, що родина підозрюваного, мається на увазі його друзі, що теж свідчить про його високі соціальні зв'язки, готові посильну допомогу надати потерпілим.
Боец должен воевать, но не убивать детей. Если бы он воевал бы, он был бы там, где ему положено.
Не выкрикивайте, пожалуйста, с места.
Так, потерпіла сторона. Хто з вас перший бажає? У вас загальна думка?
Ваша честь, насчет...
З приводу клопотання слідчого і клопотання сторони захисту про домашній арешт.
Категорически против.
Я категорически против домашнего ареста. Я поддерживаю ходатайство прокурора о содержании Жукотского под стражей. Насчет политического давления, это занимался сейчас вот этим вот уважаемый мужчина. Вы знаете, да, может быть, с каждым случится такое. Но есть, вот у человека перед глазами было два знака 40, два знака «Осторожно, дети». Он проехал два пешеходных перехода. На третьем, на скорости приблизительно 80-90 км в час, он снес моего ребенка непосредственно с пешеходного перехода. Еще плюс к этому стояла в левой полосе машина, которая Артема пропускала. И они установили визуальный контакт. Артем видел эту машину, люди в машине видели его. Он пошел. А не заметил их микроавтобус, да, потому что они ехали километров 90. После удара ребенок летел 17 метров. У него сломано 5 ребер, ключица разбита. Они его убили сразу просто, понимаете? А из всех болячек у него был кариес в одном зубе. Благодаря своему здоровью и врачам нашим. Да, они его привезли в больницу. Милицию и скорую вызвали люди, очевидцы, которые все это видели. И благодаря врачам он еще 3 дня пролежал в реанимации и, не приходя в себя, умер просто.
Потому что сказали свидетели. Куда ему было деваться?
Может быть, и не сбежали, потому что очень много было людей. 7:30 вечера, освещение шикарное. Людей много, погода тоже в тот день, я знаю, на море купались. Вы бы видели их, этих защитников Родины. Китель, драные шорты, шлепки и в хламе просто, они разговаривать не могли. Я не буду говорить конкретно за водителя, есть за него свидетельство, что он не был пьяным. Но друзья его, они слова мама сказать не могли. Я же это видел сам все своими глазами. Плюс к тому, он сознательно искажает все происшедшее, понимаете? Он рассказывает, что это было не на пешеходном переходе. Ехали мы медленно, потихонечку, километров 50-60. А 50-60 будут такие повреждения, будет 17-метровый полет. На машине разбита фара, помят капот, помято крыло. Ребенку 33 килограмма веса в нем. Адрес, уверяют, да, адрес полевая почта, номер такой-то. Пишите на деревне дедушка. А потом он уедет на какое-то спецзадание, пропадет без вести. Простите меня, пожалуйста, за эмоции. Тяжело очень. Это он просто забрал жизнь у моего единственного ребенка. Что они делали в Южном, внятно никто не может ответить. Если это воинское подразделение, они находятся на территории полигона Широкого Вала. Что они делали в Южном в таком состоянии невменяемое?
3 дня.
3 дня. Город от них начинал стонать, столько было скандалов и угроз. Вы тут хорошо устроились. Солнышко у вас тепло, мы там кровь проливаем. А вы тут сидите все.
Видео есть, где угрожали
Этому, да, есть видео подтверждение.
на суде.
У меня есть очень много объективных.
Скажи, что он из суда выходил, и вы говорит,
И вы знаете, вот это
Ваша честь, я прошу прощения,
учить детей.
лицемерие.
почему из зала не останавливаются?
Вы знаете, лицемерие, он выходил с первого заседания суда, когда просили отдать его на поруки. Убил ребенка, отдали на поруки. Он что, пьяный на работу пришел на поруки забирать? Выходя из здания суда, сказал, надо учить своих детей переходить дорогу. А кто научит его не ехать по городу 90, когда знак 40? Не один. У меня есть основания полагать, что он скроется от следствия, от суда. Я прошу, Ваша честь, продлить содержание под стражей до окончания расследования. Спасибо.
Представники побажання.
Адвокат Маркаров, Ваша честь, я полностью поддерживаю ходатайство органа досудебного расследования, категорически возражаю против ходатайства стороны защиты. В обосновании я бы хотел бы привести следующее. Ваш суд, при рассмотрении данного ходатайства я хочу обратить ваше внимание и четко разделять объективные факты, а именно факты совершения преступления с юридической точки зрения, объективные стороны и субъективные стороны криминального правонарушения от косвенных обстоятельств, которые не имеют отношения к делу.
Мой доверитель четко изложил обстоятельства совершения данного уголовного правонарушения, а именно, Ваша честь, это состояние дорожного полотна, это состояние погоды, это наличие дорожных знаков, разметки, иные обстоятельства, на которые водитель, управляющий транспортным средством, обязан обращать внимание. На то обстоятельство, что ребенка сбили на пешеходном переходе. Иные обстоятельства дела, которые прямо говорят об объективной стороне данного правонарушения. Хотелось бы обратить внимание и на те обстоятельства, о которых достаточно подробно сослался мой подзащитный, а именно субъективное отношение подозреваемому к содеянному. За указанный период, Ваша честь, не было ни сказано, ни совершено ни единых действий, которые бы свидетельствовали о его раскаянии, о его элементарном понимании данного вопроса. Подозреваемый даже не соизволил принести формально извинения потерпевшей стороне, а именно родителям погибшего ребенка. Данные обстоятельства, Ваша честь, в целом свидетельствуют об отношении подозреваемого к данному событию. При этом, Ваша честь, я критически отношусь к документам, которые были представлены стороной защиты, а именно к свидетельству о праве собственности договоре купли-продажи на имя Корж Владимира Николаевича, о его заявлении о том, что якобы принадлежащему жилье будет предоставлено подозреваемому для проживания. По следующим основаниям. Прежде всего, Ваша честь, данные документы не соответствуют нормам действующего процессуального законодательства, не имеют надлежащего подтверждения, Ваша честь, и в целом не могут бы свидетельствовать о намерении собственника указанной квартиры предоставить данное жилье. И потом, какие представлены доказательства, что подозреваемый воспользуется данным жилым помещением в качестве постоянного проживания. Между тем, Ваша честь, наличие объективных признаков, объективных фактов, отсутствие постоянного места проживания в Одессе, в Одесской области, отсутствие регистрации по месту постоянного жительства в данных населенных пунктах, Ваша честь, дает все основания полагать, что подозреваемый может скрыться от следствия суда и препятствовать своими действиями в установлении истины по делу. Данное обстоятельство, Ваша честь, предоставляет мне возможность утверждать о том, что доводы защиты, Ваша честь, являются необъективными. Вместе с тем, Ваша честь, доводы прокурора с нашей точки зрения являются убедительны. Ходатайство, Ваша честь, полностью соответствует требованиям уголовно-процессуального законодательства и подлежит удовлетворению в полном объеме. На основании изложенного, Ваша честь, мы просим полностью удовлетворить ходатайство стороны органа досудебного расследования и отказать в удовлетворении ходатайства стороны защиты. Спасибо, Ваша честь, за внимание.
Шановні присутні, по-перше, хочу зазначити, що Головним управлінням Національної поліції Одеської області на даний час проводиться досудове розслідування у даному кримінальному провадженні, про що є відповідні документи, надані судді суду. Постановою прокурора, заступника прокурора Одеської області було створено групу прокурорів, серед яких мене було визначено як старшого групи, та мені було доручено проводити процесуальне керівництво у вказаному кримінальному провадженні, про що є відповідні внесені відомості у ЄРДР, реєстр досудових розслідувань. Треба зазначити, що Жукотському повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, яке є тяжким, внаслідок якого загибла малолітня дитина, яке є суспільно небезпечним, яке набуло суспільного резонансу. Враховуючи той факт, що він не має місця мешкання в місті Одесі, той факт, що він залишив місце скоєного злочину, у органів досудового розслідування є всі підстави вважати, що він у подальшому може уникнути та укритися від органів досудового розслідування. На даний момент слідством проведено певний ряд слідчих дій. Проте є необхідність для повного, об'ємного та об'єктивного розгляду є необхідність проведення додаткових слідчих дій, а саме слідчі експерименти із свідками, які, на жаль, не знаходяться на території Одеси, вони є мешканці іншої області. У слідства є всі підстави вважати, що може бути тиск на вказаних свідків, що у свою чергу потягне перешкоджання проведення досудового розслідування. Також, враховуючи той факт, що дітей у підозрюваного немає, є всі підстави вважати і з метою забезпечення кримінального провадження наполягаю і вважаю за єдиний необхідний міру запобіжного заходу як тримання під вартою. Тому прошу задовольнити в повному обсязі клопотання слідчого та продовжити строки тримання під вартою ще на 2 місяці. Дякую.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Шановний суд, у нас є.
Не передбачено. Не передбачено. Ми все висловили, що бажали висловити.
Оголошується ухвала 25 листопада 2015 року. Слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси Борщов при секретарі Пілєвій за участю прокурора відділу прокуратури Одеської області Білова, слідчого відділу розслідування ДТП СУ КУНП Одеської області Бекар, потерпілого Євсюкова, його представників адвокатів Багно Маркарова, підозрюваного Жукотського, його захисників адвокатів Балашової Макар. Керуючи статтями 176, 178, 183, 186, 199 КПК України, слідчий суддя постановив продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Жукотського Едуарда Вікторовича 15 березня 1971 року народження до 4 місяців, тобто до 25 січня 2016 року, з утриманням в Одеському слідчому ізоляторі Управління Державної пенітенціарної служби України в Одеській області. Визначити розмір застави як запобіжного заходу, достатнього для забезпечення виконання підозрюваним Жукотським обов'язків, передбачених КПК України, у розмірі 80 розмірів мінімальної заробітної плати, що складає станом на 25.11.2015 року 110 240 гривень. Підозрюваний, обвинувачений або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу. Підозрюваний, обвинувачений звільняється з-під варти після внесення застави. У разі внесення застави покласти на підозрюваного Жукотського обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 КПК України, прибувати до органу досудового розслідування щоденно, не відлучатися з Одеської області без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора суд про зміну свого місця мешкання, роз'яснити підозрюваному, що відповідно до частин 8, 10, 11 статті 182 КПК України у разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний, обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді або суду без поважних причин, чи не повідомить про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду Державного бюджету України і використовується в порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. У разі звернення застави в дохід держави, слідчий суддя суд вирішує питання про застосування до підозрюваного обвинуваченого запобіжного заходу у виді застави у більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Застава, внесена підозрюваним обвинуваченим, може бути повністю або частково звернена судом для виконання вироку в частині майнових стягнень. Застава, внесена заставодавцем, може бути звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень тільки за згодою заставодавця. Ухвала слідчого судді щодо продовження Застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після його оголошення. В задоволенні клопотання адвоката Балашової про заміну запобіжного заходу на домашній арешт відмовити. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом 5 днів з дня її оголошення безпосередньо до апеляційного суду Одеської області. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення і копії ухвали слідчого судді. Подання апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді зупиняє набрання нею законної сили, але не зупиняє її виконання. Підписано суддею.
Расскажите, пожалуйста, вот вы говорили, что буквально вчера узнали о сегодняшнем судебном заседании. Как вообще все это происходило?
Ну, сначала мы еще перед этим позвонили следователю, узнали, на каком вообще мы свете, потому что 27 числа заканчивается арест. Следователь нам сказал, что он завтра пойдет к прокурору подписывать на продление разрешения. Вот мы вчера ехали с города и позвонили следователю, подписал ли он у прокурора разрешение. Он нам говорит, подписал, но будет суд в 2 часа дня сегодня. То есть вечером, в 6 часов вечера мы узнаем о том, что сегодня будет суд. Мы говорим, почему нас не поставили в известность? Потому что вы там не нужны, это закрытое заседание. И будет присутствовать только обвиняемый, его адвокат, следователь и судья. Ну, мы сказали, хорошо, позвонили своему адвокату и вот узнали о том, что это незаконно. И решили собрать помощь людей, прессы, как бы, потому что вы же сами видели, что произошло с ихними адвокатами, его бы отпустили это сразу. Потому что настолько было подковано все и подготовлено, два адвоката, и настолько все обґрунтовно, як скажем на українській мові, що это было бы сразу под залог и на свободу.
Ну, а сегодняшними результатами суда вы удовлетворены на данном этапе?
Мы удовлетворены, да, но мы так понимаем, что будет апелляция через 5 дней ими подана, так что надо будет еще раз поддержка людей. Пожалуйста, кто может, приходите, мы скажем, когда, напишем в соцсетях. Жена созванивалась накануне 40 дней, то есть в течение 2 месяцев никто вообще не связывался, не извинялся вообще.
Пожалуйста.
Он через суда выходил, нашего Южненского, сказал, чтобы мы учили своего ребенка переходить дорогу. Ребенок переходил по зебре.
Своего ребенка. Учите своих детей переходить дорогу.
Он, да, своих детей. То есть это все было сказано всему городу. То есть дети, когда переходят, и их пропускает машина по зебре, это он неправильно переходит, по его словам. А то, что он едет 90 километров в час по городу, где 40 и дети, это нормально. Жена просила извинения, говорила, что он сильно раскаивается, но так как он не раскаивается, никто ему не верит. И мы не слышали от него никаких ни извинений, простых даже просто извинений. Просили деньги, предлагали, но мы сказали, нам эти деньги ребенка не вернут. Зачем, что они нам дадут, эти деньги? Нам не нужно этого ничего.